Хмарні робочі процеси можуть допомогти вам поділитися вашим проектом з членами команди та оптимізувати співпрацю на всіх етапах проекту. Увімкніть хмарні робочі процеси Autodesk Docs, спочатку зберігши модель у хмарі. Щоб зберегти модель, яка не є спільною, в Autodesk Docs у меню «Файл» виберіть «Зберегти як» і оберіть «Хмарна модель». У діалоговому вікні «Зберегти як хмарну модель» використовуйте елементи навігації, щоб вибрати правильний проект, куди ви хочете зберегти модель, і натисніть «Зберегти». Після збереження моделі в Autodesk Docs наступні збереження оновлюватимуть модель там. На головній сторінці Revit модель, збережена в хмарі, позначена значком. Ви також можете відкрити хмарну модель безпосередньо з меню «Файл». Перегляньте модель у розташуванні на Autodesk Docs, використовуючи елементи керування навігацією. Щоб зробити останні зміни видимими на Autodesk Docs, опублікуйте модель. Після публікації переглядайте безпосередньо в браузері або на мобільному пристрої. Хмарні робочі процеси, такі як координація моделей або рецензування та позначки, тепер можуть відбуватися з вашою моделлю Revit на Autodesk Docs.